І так, люди, у нас знову лотерейні квиточки. На цей раз я купила десять квиточків за сто гривень, тобто один квиток десять гривень. Сума виграшу, велика сума виграшу, двісті п'ятдесят тисяч гривень. У-у-у. Що ж, починаємо стирати нашою щасливою монеткою. Я переключаю камеру, щоб вам було краще видно. Так, беремо один квиточок. Ми пам'ятаємо, як грати, так? Діамантики стираємо і шукаємо в наших скриничках. І все. дев'ять, десять, тридцять. Шукаємо. двадцять два. Ні. п'ять. Ні. двадцять три. На жаль. вісімнадцять. Ні. дванадцять. Ні. Боже, якби було б... Якби було десять, дивіться, яка сума. Дивіться, двісті п'ятдесят тисяч. Як так? сім. Ні. От було б дев'ять. Було б очень хорошо. Так. п'ятнадцять. Дивіться, ви, ви це... М-м, чому немає п'ятнадцятки? двадцять сім, ні. тринадцять, ні. Останнє дев'ятнадцять, ні. На жаль, на жаль, друзі мої. Наступне. сім, двадцять, тридцять сім. Ну, давайте. тридцять дев'ять. Ні. тридцять. Ні. дванадцять. Ні. тридцять шість. О, якби було тридцять шість, боже, бачите, на одну, на одну циферку, на одну циферку. Було б п'ять тисяч. Ви це бачите? дев'ятнадцять. Ні. двадцять. На жаль, на жаль, друзі мої, щось мені не везе. двадцять п'ять, ні. п'ять, ні. Давайте два числа. тридцять п'ять, ні. тридцять два. На жаль, боже, дивіться. п'ять тисяч, п'ять тисяч, п'ять тисяч. Чого в мене нема такого числа?
Другий квиточок. тридцять, тридцять один, тринадцять, шість немає, дванадцять немає, чотири немає, один немає, шістнадцять немає, двадцять немає, тридцять два. А скільки можна було б? п'ятсот гривень. А в мене тридцять один. сім немає. три... п'ятнадцять гривень, друзі, ми виграли п'ятнадцять гривень. Так, останнє число. двадцять три, п'ятсот. Ну, все, так. Перший білетик окупився. п'ятнадцять гривень. Ура, ми його відкладаємо в сторону. Так, беремо наступну. Так, шістнадцять, одинадцять, тридцять шість. дев'ятнадцять. Ій, боже, якби було б дев'ятнадцять, виграли б п'ятдесят тисяч. А, двадцять п'ять, п'ять тисяч. тридцять три. Де сто, о, двадцять чотири, сімдесят. сімнадцять. А чому в мене шістнадцять? Ех. Так, тридцять сім. Тисячу гривень би виграли. Ех. Ех, ех, ех. двадцять один немає. дев'ять. Якби було б, якби було, ви подивіться на це. тридцять п'ять. Немає. тридцять вісім, на жаль, немає. Відкладаємо. Беремо наступний. Бачите, у нас ще багатенько квиточків. два, тридцять п'ять і сорок. Давайте. тридцять чотири. Нема. один. Нема. двадцять сім. Нема. двадцять чотири. Нема. двадцять шість. На жаль, нема. тридцять три. Нема. сім. Немає. двадцять один. Немає. дванадцять. Немає. Останній. шість. На жаль, немає. Поки що у нас лише один виграшний квиточок. Так, одинадцять, тридцять вісім, двадцять чотири. Погнали!
Немає. двадцять два. Немає. вісім. Немає. вісімнадцять. Немає. тринадцять. Немає. сімнадцять. Немає. п'ятнадцять. Нема. Я. Чого у мене немає? тридцять, тридцять дев'ять, п'ятсот гривень. Господи, якби у нас було тридцять дев'ять замість тридцять вісім, ми б виграли б з вами п'ятсот гривень. Але, на жаль, на жаль, розумієте, це така удача в мене, що неудача взагалі. І тридцять шість немає. Наступний квиточок. Ех, десять шансів. тридцять два, шістнадцять, двадцять шість. Давайте, двадцять два. Немає. Привіт. тридцять чотири. Нема. двадцять дев'ять. Нема. сімнадцять. Немає. дев'ятнадцять. Немає. двадцять один. Немає. тридцять дев'ять. Немає. чотирнадцять. Немає. два. Немає. один немає. І цей не виграв. Далі. один, двадцять два, дев'ятнадцять. дев'ять немає. двадцять п'ять немає. чотирнадцять немає. двадцять чотири немає. п'ять немає. два немає. двадцять немає. Скільки ми могли б? п'ятнадцять гривень виграти могли б. Ай-яй-яй. двадцять сім немає. двадцять шість нема. І тридцять, на жаль, немає. Далі. У нас залишилося два квиточка. двадцять сім, двадцять шість, двадцять три. Так, починаємо. двадцять сім, двадцять шість, двадцять три. Надіюсь, щось да повезе. дев'ять немає. два, О, двадцять три. п'ятнадцять гривень. Я виграла п'ятнадцять гривень. <laughs> Так, далі. два немає. десять немає. один немає. двадцять два. Боже, якби було б двадцять два, виграла б двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ей-ей-ей, п'ять немає. три немає. <clears throat> вісім немає. тридцять один, на жаль, немає.
Люди, останній квиточок. Давайте держимо кулачки, молимось за мене. То що як це, як? Це не виграть. Надо щось виграти, надо хоча б окупити ці квиточки, так? Так, виграшні суми тринадцять, тридцять чотири, тридцять два. Між іншим, у мене тринадцятого було день народження. Так що тринадцять – це моє щасливе число. Хоча в цьому році було п'ятниця тринадцяте, і мені не пощастило.
Снідав? Чи вже щось друге було?
Так, тридцять один. Немає. А скільки можна було б? сімдесят. На жаль, у мене тільки лише двадцять, тридцять два. Так, двадцять сім. Немає. дев'ять. Немає. тридцять три. Боже, якби було б тридцять три, було б п'ять тисяч.
Я ну вообще смотря коли.
Що ж, бачите, в мене на одну циферку тридцять чотири, тридцять два. Серединка. Як так? Далі десять немає. тридцять дев'ять немає.
В п'ятницю тоді.
шістнадцять немає. Скільки можна було?
Що там це що горло чисто.
п'ятсот, да? Так, тридцять тридцять чотири, п'ятнадцять гривень.
Ой, дуже хорошо.
Вау-вау-вау.
І, короче, вийшли вісім, вісім
Так, дванадцять немає. А якби було б тринадцять.
А мама ж знову йдеш, уроків нема.
І тридцять сім немає.
Кажу, ти де? Він такий, я цей.
Так, ми виграли
Думав, що ти не прийдеш, того я вже пішов. Кажу, ні, кажу, дорогой, давай, вертайся. Короче, якраз ми підійшли до нього, там вже ми нічого не рішили.
п'ятнадцять гривень.
Короче, підійшли, почекали, поки закінчиться урок. Пішла та вчителька наша, кажу, те, що кажу, ви допускаєте нас тут урок?
Виграли п'ятнадцять.
Вона каже, да, конечно, типа.
Але щось я пам'ятаю, що я два, три квиточки виграла, правильно?
Я не знаю, що вона да, короче, сказала, що, короче, странно.
Зараз, зараз пере, передивлюсь. І так, друзі, з десяти отаких от квиточків ми виграли лише три по п'ятнадцять гривень. Хто в математиці шарить, скільки це ми виграли? Правильно, сорок п'ять гривень. Хоча я потратила сто. Ну, хоч якийсь виграш є. Тому, в принципі, майже половину ми відіграли. Але не двісті п'ятдесят тисяч. Ну, я дуже хотіла двісті п'ятдесят тисяч. Ну, а що ми поробимо? Що поробимо? На мені, тобто на моїй стороні, немає удачі. Так що ставте лайки, підписуйтесь, і за цього у мене появиться удача. І, можливо, я колись виграю приз. Колись. Ну, мрія мріями. А справжні справжні? Справжні. Я філософ уже такий, да?